В інституті іде іспит з логіки. Професор ставить двійку, ну і студент, хапаючись за останню соломинку, каже: «Знаєте що, професор, давайте з вами заключимо парі». Каже: «Так, давайте». «Якщо я вам задам одне питання по логіці, — каже студент, — якщо ви дасте відповідь правильну, то ставте мені вже 2. А якщо не знаєте відповіді, ставте мені 5». Ну, каже професор, я не знаю, немає такої, мабуть, немає такого запитання по логіці, яке б я не знав. Давайте, ставте ваше запитання. Ну і хлопець питає: «Поясніть, будь ласка, як це? Законно, але нелогічно. Незаконно, але логічно. І незаконно, і нелогічно». Професор думав, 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 як це пояснити, в чому відмінність. Каже: «Я не знаю». Ставить 5 та й питає тоді в студента: «Ну, дай відповідь сам на своє питання, бо я ж не засну, мені дуже цікаво». Ну, каже студент, дивіться, у вас молода жінка, вам за 70, а їй 20. Це законно, але нелогічно. Те, що у вашої жінки є коханець молодший за вас, це логічно, але незаконно. Ну, а те, що ви тільки що цьому коханцю поставили 5 балів, це і незаконно, і нелогічно.